Відновлення дороги Н-10 – це поштовх до економічного розвитку Снятинського району. Загальна протяжність автошляху Н-10 Стрий – Івано-Франківськ – Чернівці – Мамалига, на якому сьогодні відбувається ремонт, сягає 74 кілометри. Задля цього було залучено дороговартісну сучасну техніку, яка дозволить належним чином побудувати якісну дорогу.
Хід виконання ремонтних робіт дороги Н-10 Івано-Франківськ-Чернівці проінспектував народний депутат України Юрій Соловей. Обранець певен, це одна із основних транспортних магістралей, якою рухається найбільша кількість авто і від стану якої залежить економічний розвиток регіону.
Економічний розвиток регіону залежить від того, в якому стані основна артерія Івано-Франківської області. Роками, напевно, останній раз на поточний чи капітальний ремонт цієї дороги виділялись кошти більш ніж понад 10 років тому назад. Роками не приділялась належна увага до стану цієї дороги, що відповідно і не сприяло розвитку економіки нашого краю в тому числі.
На ремонт дороги спрямовано близько півмільйона гривень. За ці кошти дорожники відремонтують більше 70 кілометрів дорожнього покриття. Нині на території Снятинського району техніка працює одразу на кількох ділянках. Вже у вересні дорожники обіцяють повністю відремонтовану дорогу.
Найбільша ділянка цієї траси пролягає якраз в межах Снятинського району, якраз саме вона знаходилася в найбільш незадовільному стані. Пригадуємо, як за останні 2 роки перекривалась неодноразово ця дорога в межах Снятина, перекривалась в межах Заболотова. І тому дуже добре, що сьогодні ця дорога ремонтується, що ця дорога буде приведена до належного стану, що ця дорога буде мати відповідний термін гарантії, бо це не тільки спрощує мешканцям краю, скажімо так, пересування в рамках Івано-Франківської області, це дуже серйозний поштовх для економічного розвитку Івано-Франківського регіону.
Як відомо, народні депутати від Прикарпаття домоглися виділення на капітальний ремонт доріг в регіоні понад 400 мільйонів гривень. Близько 100 мільйонів гривень на ремонт доріг державного і місцевого значення спрямують із фонду регіонального розвитку. Із місцевих бюджетів ще 60 мільйонів. На поточний ремонт та обслуговування із держбюджету торік уже додатково виділено 80 мільйонів гривень. Загалом на дороги області спрямують близько 665 мільйонів гривень.